Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені стильні намиста та кольє з натуральних мінералів. Перше в показі намисто з натурального лазуриту та натуральних культивованих перлів. Довжина намиста сто двадцять вісім сантиметрів. Намисто доволі важеньке. Лазурит двадцять на десять міліметрів, перли дев'ять або десять міліметрів. Загальна довжина дозволяє одягнути намисто в два ряди. В лазуриті гарно виблискують кристалики піриту. Намисто виглядає вишукано та дорого. Вартість намиста дві тисячі сто гривень. Ось так намисто буде виглядати на вашій зоні декольте. Але, можливо, ви можете вдягти його так, як вам забажається. Наприклад, зав'язати на вузол або ще якось. Загальна довжина в два ряди буде складати шістдесят три — шістдесят чотири сантиметри. Ніжне намисто з натурального рожевого опалу. Кулька вісім міліметрів. Довжина намиста сорок вісім сантиметрів. Намистинки ніжного рожевого кольору, подекуди бежевого кольору. Застібка метал, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста тисяча двісті гривень.
Стильне кольє-трансформер з натуральних культивованих перлин та барокових перлин. Застібки немає. Загальна довжина вісімдесят вісім сантиметрів. Перли сім та вісім міліметрів. Барокові перлинки сорок п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Носити кольє можна, як забажаєте, або обкрутити його навколо шийки, або так, як було показано на планшетці. Або ж, може, ви якось вигадаєте свій спосіб, як його носити. Перлини дуже гарної якості. При потраплянні світла виблискують. Вартість кольє трансформера дві тисячі сто гривень. Кольє з рожевого кварцу. Довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів та додатковий ланцюжок п'ять сантиметрів. Підвіска п'ятдесят п'ять на тридцять вісім міліметрів. Намистинки десять на вісім, десять, дванадцять, десять на п'ятнадцять та двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Підвісочка всередині має певний такий візеруночок. Більш яскраві намистинки – це, звісно, не каміння, це штучні намистинки. Між камінням є бісеринки. Застібка метал, ювелірний сплав. Дуже гарно виглядає.
Можна носити як на свята, так і на кожен день. Вартість кольє тисяча чотириста гривень. Намисто з натурального морганіту та аквамарину. Кулька десять міліметрів. Довжина сорок шість сантиметрів, додатковий ланцюжок п'ять сантиметрів. Намистинки дуже гарної якості, гладенькі. Кожна намистинка має свій певний малюночок. Між намистинками є бісеринки. Застібка, метал, ювелірний сплав, карабін. Вартість намиста тисяча п'ятсот гривень. Розкішне кольє з натуральних барокових перлин. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Перли приблизно двадцять на сімнадцять міліметрів. Перлини дуже гарної якості. Виблискують. Основні кольори від персикового до лавандового, ніжного лавандового кольору. Але є також переливи і інших кольорів. Застібка, ювелірний сплав, позолота. Між перлинками є золоті намистинки. Вартість кольє дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам дуже вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!